Вітаю, колеги! Я Олена Габрук, незалежно практикуючий консультант з оподаткування та кадрів. Благодійність на користь військової частини через посередника чи коригувати фінансовий результат до оподаткування. Звісно, таке питання виникає у платника податку на прибуток, який застосовує коригуючі різнички при визначенні податку на прибуток. А отже, питання від конкретного платника податків. До підприємства звернулася військова частина з проханням надати благодійну допомогу у вигляді оплати вартості ремонту техніки військової частини шляхом оплати послуг на С Т О, вартості поставки дронів для військової частини шляхом оплати постачальнику дронів. Підприємство здійснило відповідні платежі на рахунок С Т О та постачальників дронів. Отже, виникає питання, чи застосовувати йому коригуючу різничку за пунктом сто сорок крапка п'ять дев'ять, там де у нас чотири відсотки, чи, можливо, є якісь певні пільгові преференції. Зверну увагу, що в Податковому кодексі дійсно є декілька норм щодо коригування або некоригування допомоги неприбутковим організаціям, залежно від їх типу, під час воєнного стану, і тому треба просто правильно розібратися з цими нормами. І навіть для цього внесені зміни до додатку РІ податкового розрахунку декларації з податку на прибуток і введений новий додаточок Б Д. Але це трошки буде вже пізніше при звітності. А що ж відповіла податкова на цей запит? В листі від двадцять дев'ятого вересня двадцять п'ятого року за номером тисяча п'ятдесят сім дріб два дріб дев'яносто дев'ять два нуль двадцять один нуль один нуль один нуль два Державна податкова служба відповіла, що відповідно до пункту шістдесят дев'ять пункт шість підрозділу десятого розділу двадцятого Податкового кодексу України коригування, встановлені під пунктом сто сорок крапка п'ять крапка дев'ять, не проводяться щодо сум коштів або вартості спеціальних засобів індивідуального захисту, Зе Се У та іншим силовим структурам, надання гуманітарної допомоги, а також для залучення коштів на підтримку Збройних сил України. Отже, вивчив всю нормативну, проаналізувавши забезпечення, податківці зазначили, підприємство, платник податку на прибуток, не здійснює коригування фінансового результату до оподаткування у разі здійснення оплати вартості ремонту техніки та поставки дронів для військової частини, що здійснюється за відповідним трьохстороннім договором між благодійником, підприємством, платником податку на прибуток, набувачем благодійної допомоги військовою частиною та надавачем послуг, це С Т О або постачальник дронів, На підставі підтверджуючих документів. Такі платежі вважаються благодійною допомогою, що відповідають вимогам підпункту шістдесят дев'ять крапка шість підрозділу десятого розділу двадцятого Податкового кодексу України. Отже, що в подібній час-, е, ситуації потрібно зробити? Правильно оформити документи, укласти трьохсторонній договір між військовою частиною, підприємством-платником податку на прибуток і надавачем послуг С Т О або виробником дронів в даній ситуації, і відповідно оформити вірно всі документи. Тобто документи у вас є на оплату і є документи на передачу того, що оплатили військовій частині.